Величезний привіт! Запрошую в Аврору. Сама величезна Аврора і нові акції. Так, дивіться, які пряники цікаві з'явилися. Ще нові, ще крутіші. Тобто можна вибрати різні-різні і привітати таких з таким святом великодним своїх найкращих і рідних знайомих, друзів. На любий смак можна вибрати пряник по двадцять чотири гривні. Акція до шістнадцятого квітня.
Вибачте, я думала, ви по телефону з кимось говорите, а Іра каже, у нас блогер приходить.
Ні. А ви не бачили <laughs> відео?
Ні. А ви в Ютубі?
Да.
Так?
Угу.
То ви з Дрогобича чи ні?
З Ірпеня, але зараз в Дрогобичі.
Ага, класно. А де, де вас можна подивитись про нас?
Ну, наберіть YouTube.
Цікаво поглянути, що ви знімаєте.
Набирайте YouTube.
Так.
Пишіть Vitalik
Vitalik.
Venturino. Ні, В, В.
Двен... А, Вен... Вентурі. Як Ейс Вентура.
Вентуріно. Ага.
Так ви Vitalik Venturino.
Все, будь ласка.
О, класно.
<laughs>
Дуже дякую. Приємно познайомитись, Валерія. <laughs>
Дякую. Так, а, золоте сяйво. Ось такі а, барвники для яєць. А, можна теж зараз взяти по акції. Так, мене від, відволікли. <laughs> Відволікли. Добре, дівчата. Привіт, привіт дівчатам із Аврори. Всім величезний привіт. Дівчата, якщо ви дивитесь, величезний вам а, привітулі. Так, посипки двадцять дві гривні. А ці тут класні, дивіться, які цікаві. сорок чотири гривні ось такі в баночках. Цікаві. Ці, а ці форми для паски. А давайте оці знаємо, скільки. Теж такі цікаві. А ці по тридцять чотири. І досить їх такі тут багато. Бачите, скільки їх тут багато. Ціла упаковка вам хватить прикрасити всі ваші паски. Так, а ця а, глазур пасхальна дев'ять гривень. Так, ось такий набір фор... Так, це теж форма. Це що не бачу? Форма паперова. Ні, це не то. Це форма паперова, от, чотирнадцять гривень для декору. Теж різні, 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 різні. Різні і білі, і жовті, і салатові, і рожеві, кольорові. Теж можна... Ой, бірюзова дуже гарна, дивіться, яка класна. А дивіться, яка форма, дивіться, яка тут розпис. Надзвичайно чудова.
Зайченя сорок дев'ять силіконова і е, килимки, лист силіконовий по сорок дев'ять гривень зараз в акції. Набір форм для викип-, для випікання пасок. Дивіться, це новинка. Я таких раніше не бачив. Бачив, просто окремі йшли форми, кожна окрема форма, а тут цілий набір. У наборі раз, два, три, чотири штуки зі зйомним дном. Це дуже добре, це дуже зручно. Цей набір коштує, да, чотири штуки для кухонного використання. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий набір з чотирма формами для пасок. Тобто у вас виходить чотири різні паски за формами. А, досить таки класний оцей термос, який показує температуру. Знаєте, з кожним разом все вдосконалюється, вдосконалюються оці термоси. Здавалось би, да? Ну, от у мене такий термос є, я брав в Аврорі, дуже ним задоволений. Тільки в мене колір ще крутіший, такий повністю бірюзовий, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ось цей термос з датчиком температури взагалі супер. Думаю, ось що тільки можна на, не, не, не придумають. Здавалось би, от термос і термос. Колір, все там, да, ручка якась така красива, ще щось. А от вже придумали такий термос, де температуру показують. І, до речі, зараз можна їх взяти зі знижкою. Ось такий сто сорок дев'ять гривень і такий звичайний, самий звичайнісінький теж сто сорок дев'ять гривень. Ну, звичайнісінький, він теж гарний. Дивиться в руці. Чайники триста дев'яносто дев'ять гривень, а триста дев'яносто дев'ять гривень електричні чайники. Тут дуже гарно, красиво в рядочок зложені. А що це таке? Це ціна впала від шкарпеток. Дуже гарно зложені рушники, можна вибрати за кольором, сто дев'яносто дев'ять, в акції є по сто шістдесят дев'ять гривень до дев'ятого квітня можна взяти. Ось такі навіть трошки більші є також за розміром. Зараз навіть я зісканую його і скажу вам ціну. Дивіться, дуже хороша ціна. Теж до дев'ятого квітня сто дев'ятнадцять гривень ось ці великі рушники. Також є ось такі з мікрофібри по сто дев'ятнадцять гривень. Мене цікавить малюнок. А якщо я відкрию, я ж потім його зложу, правда? Давайте відкриємо, подивимося, який тут малюнок цікавий. сто дев'ятнадцять. Ось такі, дивіться, єдинорожка, лав і фламінго. Величенький такий. Так, добре, зложили. Ці по вісімдесят вісім, а це у нас пледи двісті дев'яносто дев'ять. Ну, нас цікавлять же знижки. Ми прийшли подивитися, що в Аврорі по знижкам. Зі знижками, тобто, да? Добре, дивимось, що зі знижками.
Знову привезли ажурні кошики, вони були вісімдесят вісім, зараз по шістдесят дев'ять, різна кольорова гама, вони йдуть з кришкою. І також а, трішки більші, теж різна кольорова гама по сімдесят дев'ять, були по дев'яносто дев'ять. Також бачу ще одну новинку, ось такі довгі, на, е, як їх назвати, ну теж не назвемо, да, кошик. Е, так, скільки він коштує, скажу зараз. тридцять дев'ять гривень. Кошик пластиковий для дрібниць. Теж, можна сказати, такий от ажурний і з різними різними кольорами. Ось такі по дев'ятнадцять гривень. І ось такі з'явилися ще, а, дивіться, круглі. Теж їх не було. Зараз скажу вам ціну. Ось такі круглі кошики, овальні, ніби в'язані. Теж ідуть з ручками. Зараз скажу вам ціну. сорок чотири гривні. Бачу в двох кольорах. Ось такий пудровий, рожевий і білий. Так, ще такі цікаві органайзери для різних дрібничок. Дивляться дуже стильно, дуже красиво. Дивіться, в декількох кольорах, дивіться. Білий, сірий і такий пудровий. Ціна шістдесят чотири. Да, шістдесят чотири гривні з двома секціями. Ось це теж новинки. Я не бачив їх в двох кольорах. Білий, сірий. А, бачу, що чорний. Ні, чи це сірий? Це сірий. Так, теж для дрібничок, для будь-чого. Теж шістдесят чотири гривні. Так, тут з'явились миски, бачу, такі самі, як в іншому магазині були ось такі. Як вони, квіточка називаються, чи як вони, не пам'ятаю. А, так, є з кришкою тридцять дев'ять гривень. Миска з кришкою двохлітрова. Ну, теж з різними кольорами. Бачите, різні кольори до будь-якого смаку. Дивіться, з'явились нові ємності. Ось такі, двадцять дев'ять гривень. Що можна в них? Будь-що тримати, да? Для сипких продуктів на вісімсот мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Так, тут у нас новинки, ось такі з'явились тарілки пластикові. Теж я їх не бачив минулого разу. Дуже багато новинок в Аврорі. Аврора мене див-, дивує, по-хорошому дивує. сімнадцять гривень, теж кольорова гама, будь-яка. З'явились нові, а, салатники скляні, сорок чотири гривні, ціна знижена, з кришками. І є ось такі пластикові по сімнадцять гривень, теж з кришкою. Є квадратні і є круглі. І трошки більші по дев'ятнадцять гривень.
Маслянички. Ой, цікаві. Дивіться, яка тут корівка намальована. А, та масляничка пластикова, п'ятдесят п'ять гривень. Хороша, цікава. І трішки менша, теж п'ятдесят п'ять гривень. Теж з кришкою. Так, ну, ліки бачу. Мірні стакани, кухлі тридцять чотири гривні. Це було все у нас, так, було. Надзвичайно круті всякі оті стакани для дівчат, для малечі. От зараз почнеться літо і можна виходити на вулицю з напитками. З напитками і от з тими чудовими стаканами. Знову з'явилися підставки для столових приборів. Давно їх не було, знову з'явилися. Надзвичайно дуже хороші і м- хороші використання, зручні і практичні. Ось що я хотів сказати. Дивіться, ось такі ємності на два і чотири літри. Зараз по вісімдесят вісім гривень. Тут дуже багато є різні на два і вісім літра, на два і чотири, тобто я хотів сказати, і на один і сім літра. І ось такі на теж на два і чотири дуже стильно дивляться, дуже красиво дивляться. Ну, я кажу, як дивляться, як виглядає, чи має вигляд, я вже не знаю, вже ви там собі вирішуйте. сто двадцять, сто двадцять дев'ять гривень. Стильно виглядає, стильний має вигляд. Дивіться, тут відділення одне таке. Ой, одною рукою мені трошки незручно. Постараюсь відкрити. Ось так одна сторона відкривається. Так, і друга сторона зараз відкрию, постараюсь відкрити ось так. Оп, ось так. І можна, звичайно ж, повністю зняти ось цю кришку. Повністю зняти. І трішки менша, якщо вам потрібно трішки менша, на один і сім, вісімдесят вісім гривень, на один і сім літрів. Так, да, вісімдесят вісім, да, вісімдесят вісім гривень. Надзвичайно красивий, надзвичайно мають красивий і такий витриманий гарний дизайн. Мені вони дійсно сподобались. Так, це у нас лоток для столових предметів і це сушарка вже зі знижкою. сто сорок дев'ять гривень. Добре. Ці у нас були, ці були і ці були. А те, що я хотів, <laughs> шістдесят чотири розібрали, розібрали. Коли я дозріваю купити, <laughs> нема. Нема. сто двадцять дев'ять гривень. Ну, буде, звичайно, що буде. Дивіться, який цікавий, а, цікава ємність для сипучих з кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Теж така цікава. Чи це не це, не вона? Що це таке?
Та ні, ємність для сипучих з кришкою. Така, знаєте, така сучасна. Так, тут ще такі пластикові контейнери. Теж такі прямокутна форма. В декілька кольорах двадцять чотири гривні. Прозора кришка. З'явились ось такі великі контейнери для зберігання, шестилітрові, з ручкою і з такими от ручками, які закриваються дуже добре. сто дев'ять гривень, теж в декількох кольорах. Такий подвійний контейнер а, з двома відсіками, з двома відділеннями, сорок дев'ять гривень. Вазони для квітів, теж різна кольорова гама, тридцять дев'ять гривень зараз. Сірі, білі і ось такі темно-бускові. Так, ось такі по двадцять дев'ять. двадцять дев'ять гривень, навіть є ще червоні. Трошки більші тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Ну і звичайно, що можна купити в Аврорі насіння. Газонна трава, субстракт трав'яний, торф'яний. Так, добре.
Усе і навіть більше на Великдень. Випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих.
Дивіться, які бджілки. Такі милі для дітей, цікаво, я думаю, буде.
Львівські дріжджі. Випікай любов.
З'явився ось такий набір баночок для спецій. сто дев'яносто дев'ять гривень.
Та потрібне обирай. Ціни тебе порадують.
Друзі, дивіться, яка чудова а, ця креманка. двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно чудова, тому що колір бірюза. <laughs> Звичайно ж, є таке в пісочному, а це яка? І це така теж, бачите, майже як бірюза. Чудово. Мені аж захотілося її прикупити собі, але в мене просто є. Ну, бірюза чудова. двадцять дев'ять гривень дуже хороша ціна. В іншому магазині, не буду казати в якому, вона буде набагато дорожче коштувати. тридцять дев'ять, сорок дев'ять.
Хочеш, я найскоріше
Теж бачу нові салатники.
та знижки в Аврорі.
двадцять дев'ять. А ці скільки? сорок дев'ять зі знижкою теж.
Корисне та таке необхідне.
Так, а це що нове за сорок дев'ять? Салатник скляний.
Не втрачай можливість.
Що ж це таке? Тарілка секційна. Це тарілка секційна для секцій. На секції. А, я зрозумів, що це за тарілочка. вісімдесят чотири гривні. Давайте її відкриємо і подивимось. Ось вона відкрита є. Ось є відкрита. Ось так воно виглядає. Має вигляд.
Сьогодні, завтра та впродовж наступних тридцяти днів.
Така гарнюнька.
Щоб підтримати кожного. Все буде Україна.
Ваги кухонні вже зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Так, тут у нас ідуть сиворотки для шкіри, обличчя вісімдесят вісім гривень. Надзвичайно теж хороша штука. Все, друзі, я буду закінчувати відео. Ще дуже багато всяких акцій в Аврорі. На поличках можете знайти дуже багато акційного товару. Всім економних покупок, мирного неба і до зустрічі!